Наш п'ятий день на Закарпатті був особливим. Це був день замків. Замок Паланок – одне з сіми архітектурних чудес України. Кожна стіна тут дихає історією. Мукачево вразило архітектурою і атмосферою маленького європейського містечка. Але найбільше ми чекали Сент-Міклош. Це була мрія Ярослава побачити його на власні очі, адже він його бачив у багатьох відео улюблених блогерів. І вона нарешті здійснилась. Нас дуже вразила історія цього замку. Вже понад 10 років його відновлюють звичайні люди. Це просто неймовірно. Фіналом стала прогулянка палацом Шенборнів. Справжня романтика, старовинні алеї і неймовірно гарне озеро. Закарпаття знову довело: тут оживає історія і лікує природа. А ви були тут? Напишіть в коментарях, який замок чи місце на Закарпатті вразило вас найбільше. Підписуйтесь, бо я покажу вам ще більше України, в яку ви точно закохаєтесь.